Друзі, вітаю вас на каналі June My Hobbies і сьогодні не про птицю. Вперше в житті я зробила покупку на закордонному сайті і отримала її в Україні, причому отримала достатньо швидко. Взагалі я не є прибічником подібних речей, тому що, що стосується шопінгу, розмір і все таке інше може все-таки не співпадати. Але є певна категорія речей, які в Україні ну, відсотків на сімдесят коштують дорожче, ніж те, що ми можемо купити там і заплатити за доставку і отримати. До чого це відео? Багато хто може і знає, як це зробити, і хотів би замовити, але турбується взагалі, чи доїде воно і в якому стані. Так от, це коробка. Я замовляла це на сайті ейч енд ем, на британському. Це куртка. Замовлення я зробила двадцять четвертого січня, а другого лютого, тобто це виходить дев'ять днів, другого лютого я це отримала. Що по пакуванню? Це одяг, звісно, йому не страшно, якщо там притисне, зламає чи ще що. Але магазином воно було запаковано достатньо надійно. От видно. У транспортуванні от кусок відірвався. Чи відірвався? От, відірвався. Тут же видно і пошкодження, і зам'яте. І ще десь є один. Ага, оця сторона, ось вона, от вона була зам'ята і внаслідок того пошкоджена. Але, враховуючи, що все-таки це м'яке і воно всередині порожнє, я вважаю, що доїхало більш-менш нормально. Відкриваю. Чесно сказати, хвилююсь, тому що, <laughs> ну, тому що хвилююсь. Якщо не влізу, то будуть сміятися. О! Всередині та ж куртка запакована. Це, повторюсь, з британського сайта ейч енд ем. Але чомусь на ній отака приключилася діра на упаковці. Добре, дивимося далі. Витягаю. Ніяких, нічого такого жорсткого, от щоб воно фіксувало якось, ну, нічого не закладено. Просто здорова коробка і от просто, просто куртка з діркою. Ну, це, я думаю, це, я думаю, що це зробили працівники складу, все-таки самого інтернет-магазину. Це не, не перевізник. А перевізником виступав, до речі, наш український перевізник Нова пошта. В них є таке, от, на їх сайті є Нова пошта Глобал. І саме через Нову пошту доставляються товари практично з усього світу. Звісно, можна доставляти тільки ті товари, які є в, в переліку, в переліку дозволених до транспортування. Але перелік там дуже великий, і країн дуже багато, і купити можна і в Британії, і в Англії, і в цій, В Польщі, в Іспанії, в Португалії, Італії, Америка, Австралія, Нова Зеландія, що завгодно, з будь-якої інтернет-майданчика. Добре, до куртки вертаюсь. Дірка тут є, може ще й на ній є. Ну що, друзі, вам скажу, на куртці дір нема. Це пуховик, це від лінійка ейч енд ем Premium. Ну, такі я вам скажу, ну, реальна пірина. Дуже я його хотіла і дай Бог тепер, щоб я ще в нього влізла. Ось так. Кому це корисно? І до чого взагалі це відео? Не для того, що я така класна, я там купую. Для того, що якщо, для того, що можна купити речі, які, можливо, для здоров'я необхідні, тонометри, будь-які вимірювальні прилади. Для рибалок дуже багато є чого, хто, хто любить там ехолоти, посуд, друзі, все, що завгодно. Воно реально виходить дешевше. Тому хочу що сказати. Якщо е, цікаво, як це зробити, поставте в коментарях плюсик чи смайлик, чи що-небудь. Я постараюся підготувати детальне відео, детальний огляд покроковий, як зробити покупку. Друзі, не втрималась, міряю. Що хочу сказати, я маю зріст сто сімдесят три сантиметри і ношу розмір ем ель. На мені куртка оверсайз, це розмір ес. Чому важливо розуміти, в кожному бренді є свої, своя, ну, сітка розмірів. Якщо не впевнені, то повернути буде дуже складно. От при рості сто сімдесят три, от яка вона є. Ну, вона так повинна бути, але сам факт, якщо би я, наприклад, хотіла купити свій розмір і взяла би М-ку або Л-ку, то, напевно, там би мене влізло три. А так, ось, все супер.